Загибель президента Ірану Ібрагіма Раїсі в авіакатастрофі офіційно підтвердили в Ірані. Рятувальники забирають його тіло з місця трощі та везуть до Тебріза, заявив глава Червоного півмісяця Ірану. Проводити пошуково-рятувальну операцію заважали туман і низькі температури. Вертоліт президента зазнав аварії в умовах сильного туману та розбився у горах, повідомили іранські офіційні особи.
اعلام مفقودی هلیکوپتر رو که کرد، سریعا تیم‌های ارزیاب اولیه از خود داخل روستا رفتن و منطقه به اصطلاح.
Також загинув міністр закордонних справ та всі, хто був на борту. Раїсі був другою за впливом людиною в політичній структурі Ісламської республіки після верховного лідера Аятоли Алі Хомейні. Раїсі був обраний президентом у 2021 році і з моменту вступу на посаду наказав посилити закони про мораль, керував придушенням антиурядових протестів і наполягав на ядерних переговорах зі світовими державами.